Добрий день! Хочу запрезентувати вам ділянку під логістичні склади. Зараз по дорозі з лівого боку ми бачимо тік. Недавно збудований, буде зданий орієнтовно в жовтні місяці. Це найбільший на Західній Україні тік компанії Райс, яка входить в агрокомпанію Укрленд Фармінг. Територія окультурена і, якщо видно, між дорогою і будівлями знаходяться дві лінії желізної дороги, проведені від загальної лінії, це вітки місцеві, власне, для компанії Райс. Справа ділянка, яка пропонується, викуплена, цільове призначення для будівництва погрузочно-розгрузочних складів, тобто для логістики. Ділянка примикає своєю частиною до дороги, по котрій ми зараз їдемо, і в перспективі спереду примикає до захисної зони дороги Львівської залізниці. Ось зліва ми бачимо вагони, які готуються під митне оформлення. Ділянка рівнинна, проведена меліорація, легка під забудову. В принципі, от якраз добре зараз її видно. Підготовлена під забудову. Доходить до самої залізниці. Між ділянкою і залізницею виключно захисна зона залізничних доріг. Біля ділянки проведено осушення даної території. І от зараз, коли ми зупинимося, я покажу меліоративний рів. Зніму відео з фіксатора. Ось справа рів іде вздовж ділянки, котра пропонується, аж туди до дерев, і проходить під дорогою і продовжує себе вліво. Он вагони, які чекають на оформлення. Перед нами желізнодорожний переїзд. Значить, цей переїзд е- має декілька залізничних колій. Е- частина з них є вузька, частина є е, широка, так називаємо пострадянська, а частина є вузька, так називаємо європейська. Значить, власне, тут справа від нас відбувається перевантаження з вагонів пострадянської колії на вагони європейської колії. І ця дорога прямо веде до митного пункту митного переходу залізниці. Ну, звідси орієнтовно біля двохсот метрів безпосередньо до пункту переходу, до офісних приміщень. Зараз ми розвернемося назад. Так, ось по дорозі туди далі. Зараз ми розвернемося назад і поїдемо знову через цей самий переїзд але вже в зворотньому напрямку. Ну, ось за переїздом зліва ділянка, яка пропонується до продажі, а справа ми бачимо, власне, контейнери для зберігання зерна компанії «Райс». Це є приватне акціонерне товариство. Значить, колії тут проходять, ми проїхали зараз, це є широкі колії, а ось тут колії через одну є широка пострадянська і вузька, вузький, вузька, так називаємо європейський стандарт. Значить, за мостиком зліва, власне, ми бачимо ділянку, котра пропонується. Тобто вона от в цьому куті сходиться, йде вздовж дороги і вздовж е, залізничного полотна, захисної зони. А саме от зараз ми якраз конкретно на неї дивимося. Ну, а справа ми маємо е, діюче підприємство.